Летять сніжинки. Одна, друга, третя. Летять, сміються, веселяться, розмовляють, граються, штовхаються, доторкаються одна до одної. І чутно, навкруги кришталевий передзвін. Але що це? Погляньте у вікно. До нас повільно, але впевнено наближається зі своїм теплом красуня весна. Давайте всі заплющимо очі, підемо їй назустріч. Кажуть в народі, весна дарує всім життя. В природі все прокидається, оживає, молодіє. А людині весна дарує мрію, віру в щасливе майбутнє.
Катруся, глянь, перша пташка з'явилась, це, мабуть, весна.
Так, Тарасику, це ластівка до нас прилетіла, весну на крилах принесла.
А на дворі ще холодно, вона не замерзне.
Ні, її сонечко зігріває. Клич скоріше сусідських дітей, весняночки водити.
Гайда, тітю, на полянку, заведемо за веснянку.
Виграла сопілонька у ліску, красується земленька у вінку, вітерець пустуючи шапотить, молодеє листячко мерехтить, а у полі житечка оксамит, а над полем сонечко і блакить, і мов легкі човники на моря плинуть білі хмаринки в небеса, а на лісі хвиличка мов жива, а у лісі сопілонька виграла, виграла сопілонька у ліску, красується земленька у вінку, а у полі житечка оксамит, а над полем сонечко і блакить, і мов легкі човники на моря плинуть білі хмаринки в небеса. Виграла сопілонька у ліску, красується земленька у вінку, вітерець пустуючи шапотить, молодеє листячко мерехтить.
Розкажи мені, мамо, про долю, розкажи, яка в світі вона.
Сину, в світі бідні багаті, тож і доля у всіх не одна. Сину, в світі бідні багаті, тож і доля у всіх не одна.
Розкажи мені, мамо, про щастя, розкажи, яка в світі воно.
Сину, знай, що щастя, як море, підпливе той, хто має човна. Сину, знай, що щастя, як море, підпливе той, хто має човна.
Розкажи мені, мамо, де взяти того щастя, що човен несе.
Сину, Бог дає щастя й долю, і тобі він її принесе. Сину, Бог дає щастя й долю, і тобі він її принесе.
Розкажи мені, мамо, про себе, розкажи, як ти з нами жила.
Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала. Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала.
Скажи мені, мамо, де взяти ту любов, що у тебе була?
Сину, треба діток зростати, а любов вона прийде сама. Сину, треба діток зростати, та любов вона прийде сама.
Клоняюсь тобі, моя мамо, я дарую всі квіти землі.
Сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені. Сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені. Сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені.
Матусю, а правда, що небо залізне стовби землі?
Правда, синочку, правда.
А чому так багато зірочок на небі?
Бо коли людина на світ приходить, Бог свічечку запалює, і та свічечка горить, допоки людина не помре. А коли людина помирає, Бог зірочку запалює. Подивися, он-он падає.
Так, матусю, бачу, а чому одні зірочки ясні, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, недобра, заздрісна, її свічечка ледь-ледь горить. А коли людина добра, всім допомагає, щедра, її зірочка дуже яскраво сяє.
Матусю, я буду добрим, я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся, синочку, старайся.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби Засміялась дівчина дитина, любо, любо стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині, з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Мама, матінка, матуся, я до тебе дотулюся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світить.
Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі, а одна наймиліша, хто вона, скажу вам я, рідна матінка моя.
У моєї мами руки золоті, очі карі, вії довгі і густі.
А моя матуся схожа на веселку, бо така розумна і така весела.
А моя як ніжний лісовий дзвіночок, ніжні в неї руки, ніжний голосочок.
А моя матуся гарна, як калинка, в неї чорні брови, губи, як ялинки.
Ваші мами гарні, з вами згоден я, но найкраща мама все ж таки моя. Ви моя красуня, ніде правди діти, мабуть, тут зібрали всі красуні світу.
Алінка.
Матусю, пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Лагідна, ласкава, мама мене любить, і зі мною грається, песика голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Щастя, що дано небесами, голос моєї.
Лиш вона може так любити, від обману і зла захистити. Ночі заколисані снами, погляд моєї мами, якщо зміниться радість журбою, я сонцем зійду над тобою. Я вдячна Богу, що ти в мене є, хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мені за все. Мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, вся любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю. Мамо, мамо, я у неба прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Грози, що пронеслись дощами, сльози моєї мами, якщо зміниться радість журбою, я сонцем засвітлю над тобою. Вогник, що не згасне з роками, погляд моєї мами, найрідніші очі одні, чи то радісні, чи то сумні. Я вдячна Богу, що ти в мене є, хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мені за все. Мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, вся любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю. Мамо, мамо, я у неба прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Мамо, я люблю тебе, ти промінь сонечка. Мамо, твої руки найніжніші у світі. Ти моя, мамо. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мені за все. Мамо, мамо, найдорожча у У житті, мамо, ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у неба прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. В раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь, дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла.
Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. То моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, іде на улицю гулять, гордіше самої цариці.
Щоб людям, бачте, показати своє добро, а подивіться, моє найкраще над всіма, і ненароком інший гляне. Весела рада, Боже мій, несе додому свого Івана. Їй здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.
По діброві йдуть гуляють. Гуляє край дороги гне тополю до самого дому. Хто ж викохав тонку, гнучку, сиву пухивату? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, що покине, було б, була б не любила. Якби знала. Минув рік, минув другий, козака немає.
Якби знала — це фраза, яка часто виражає
Сохне в неї квіточка, мати не питає, чому сохнеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, буде.
Панувати? Не хочу я, мамо, панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Хай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені у трині лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати. Робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на тім світі без милого жити. Бабусенько, голубенько, серце моє, ненько, скажи щиру правду, де мій милий серденько, чи він жив, здоров, чи забув, покинув, де мій милий, край світу полинув? Бабусенько, голубенько, скажи, коли знаєш, видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б я утопилась, жаль душу згубити. Як не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде старостами. Скажи мою долю. Добре, доню, спочинь трошки. Сама колись дівувала. Те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, дістала з полиці. Ось, на тобі цього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трішки цього зілля, все лихо загоює. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричали. Не оглянься, поки станеш, аж там, де прощались. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, ще випий трішки. Не приїде, третє випить треба. За перший раз, як за торік, будеш ти такою. А за другий серед степу тупне кінь ногою.
Як живий козаченько, то зразу прибуде. А за третє, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. А тепер іди, подивися на вторішню вроду. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Іти чи ні? Ні, вже не вернуся. Пішла, умилась, напилась, мов не своя стала. Вдруге, втретє, і мов сонна в степу заспівала. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морі. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, тонка й висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду, чи не діжду я пари. Подивись, за синє море, по тім боці моя доля, по тім боці горе. Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, віка трачу, його виглядаю. Подивись, серце тополенько, скажи йому, що сміються люди, скажи йому, що загину, якщо не прибуде. Сама хоче мене мати, в землю заховати, а хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моє, Боже милий, Боже, Боже. Подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебеденько, в синьому морі. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала. Зілля диво наробила, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка і висока, до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого дому.